Світовий хаос вже почався. Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Е, що ж, е, Трамп бикує і весь світ на ушах. Е, чому на ушах? Тому що е, він збільшив мита, всім там по-різному, наприклад, там бритішам всього десять відсотків, там Китаю сорок відсотків, е, Європі тридцять відсотків. Ну, в общем, там всім, е, всім сестрам по серьгам роздав. Е, звичайно, всі е, після цього в шоці, тому що, ну, все-таки ж найбільша економіка світу. Е, і дать всім отак е, строгача, типа всі должні Америки, всі, виявляється, при Байдені всі знущалися з бідних американців. Вони там, е, як ото кажуть, щось би солі доїдали, да? Е, то, що все у них було погано, все скучненько. І тут, блін, Трамп прийшов їх повеселити. Е, це було і при його минулій каденції, і закінчилось нічим. Е, крім того, що подорожчало все. Зараз уже теж е, все буде дорожчать, все буде дорожчать на дуже багато. Е, що ще треба сказати з цього приводу? Да? Тут же, щоб зм'якшити удар від вчорашніх оцих е, мит, а значить і цін, щоб зовсім не відпускати Європу, тому що Європа найбільше розчарована в Сполучених Штатах, як в своїх союзниках, тому що для всіх було, і от у мене було уявлення, я студентам розказував, що е, Сполучені Штати – це, е, власне, заокеанське продовження Європи, як і колишня колонія, да, там, типа, ну і Канада, звичайно, що це, е, це основа цивілізації, цей місток європейців і американців, це е, золотий мільярд, це те, що ми говорили, що вони грають за принципами, по правилам, і це основна умова, а не по праву сильнішого. Ну, Трамп на це все положив, от, е, і грає і іншу політику, фактично по лекалам, по методичкам Кремля. Але, да, погана новина, але є і хороша новина. Сьогодні Рубіо, щоб змягчити удар європейців, бо європейці все одно, розуміючи, що ще три-п'ять років вони не зможуть без Сполучених Штатів, без їхньої ядерної парасольки, без їхніх безпекових гарантій не можуть. Да? І от недавно і Мерц, а перед цим вони зустрічались Макрон, Мерц, Стармер, як е, лідери трьох найбільших е, економік е, Європи. Ці три економіки більші, ніж всі решта разом узятих, щоб ми розуміли масштаби. Да?
От, вони от е, поговорили і дали якби сигнал Трампу, що вони навіть готові до того, що Трамп виведе війська е, Сполучених Штатів з Європи, але просять всього-навсього, щоб він робив це поступово, якраз на три-чотири роки, до кінця своєї каденції, а європейці на цей час будуть готові протистояти Росії. Тобто створяться європейські війська, а значить для нас гарна новина, європейські війська без українського фронтіра, якби б е, не то пальто. І тому ми потрібні будемо Європі, якщо буде виходити Америка. Але приїхав Рубіо і всіх заспокоїв. США там, типа, не будуть виходити з НАТО, типа, союзники, будьте спокійні, все буде тип-топ, от, е, все буде норм. Е, і єдине, що ну, вони ж не можуть, а американці ж не можуть не приїхати і все одно навіть щось хороше розказуючи, не вколоть. Але, типа, ви маєте там е, давати не менше п'яти відсотків В В П е, в, в оборонні бюджети. І знову, щоб не уколоть, там у Трампа кажуть, так подождіть, ми ж, ми ж і не збиралися там виходить з Європи, там, типа, ні, ми готові, тільки ми готові були, тобто американці, трампісти, верніше, скажімо, давайте розділяти, да, що американський народ нам союзник, а трампісти це е, купка е, е, ну, не зовсім адекватних політиків. Е, так от вони казали, ні, а ми думали просто, що за ваші бабки там ви нам платите гроші, а ми там будемо вас захищати. От, коли тепер кажуть, так, е, європейці кажуть, так ми не будемо у вас е, купувати нічого, ми будемо розвивати свій військово-промисловий комплекс, от вісімсот мільярдів. А американці, а як же ж без нас? Ні, давайте ви будете у нас купувати зброю. Ну да, зараз хтось повірить Трампу після того, як він сказав, а ми, може, будемо дозволяти вам користатися тою зброєю, а може ні. Ну це дикость. Ну це як, до речі, і з нами злий жарт грали вони, да, весь час, що там, типа, ми вам е, от, е, щось дамо, а щось не дамо, тому що, щоб воно не било там на триста, е, більше трьохсот кілометрів, або ми вам щось даємо, але не дозволяємо бити туди, бити туди. Ну, в общем, починаються іграшки якісь. Якщо пар- ваш партнер ненадійний, то шукайте іншого або домовляйтесь між собою. От, е, і тепер Трамп такий, опаньки. Ну да, то есть, якщо ти неадекватно щось говориш, що не налазить там нікуди, от, то до тебе, відповідно, будуть відноситися. Якщо ти кажеш, що ми хочемо продавати вам зброю, але ми будемо вам казати, куди нею стріляти, а куди не стріляти, можна чи не можна, так те ніхто і не купить тої зброї. В общем, Трамп хоче зробити Америку знову великою, розісравшись з усім світом. І прогнозовано, що Трамп якраз програє. Якраз Сполучені Штати, скоріш за все, е, будуть тим, ким вони були до Першої світової війни, просто заокеанською великою країною, а не будуть уже світовим гегемоном. Так що Трамп якраз доб'ється протилежного тому, що він хотів. От, е, е, да. Так от, е, до речі, ще чому потрібна Європа і чому ж Рубіо приїжджав? Тому що тут же ж Трамп тепер погрожує не тільки хусітам, а Ірану. І вже всі говорять: о Господі, зараз буде е, Америка бомбить Іран. Та що ж таке? І відповідно відмовитись і США від Європи не можуть. То, е, я не знаю, навіщо вони вчудили цю торгову війну із Європою, але я думаю, що рано чи пізно дадуть заднього. І я думаю, що е, тут треба європейцям протриматися до, е, умовно, до, до п'ятого січня двадцять сьомого року, коли е, новообраний е, е, Палата представників е, в листопаді дві тисячі двадцять шостого року буде переобиратися вся палата. Да? Я думаю, що там республіканці втратять більшість, скажете потім, що я не Ванга. От, ска-, о, що це ж говорили, о, як Бобиренко колись вигадав там Зеленського, так тепер вигадав демократичну більшість е, в американському парламенті в дві тисячі двадцять сьомому році. Так і буде, тому що, ну, тр-, е, трампісти покладуть республіканську партію, тому що, ну, цей хаос же ж не може бути надто довго. Да? От, і тоді політика Сполучених Штатів трошки зміниться. Е, але хочу трошки на захист Трампа сказати. Е, там е, кажуть, що ну, Трамп там, типа, блін, сумасшедший дом прям наклав е, і на якісь острови е, понакладував е, оці ж е, збільшені мита. Окей, на деякі острови, я думаю, що дуже правильно накладено мито. Е, тому що, наприклад, накладені вони на такі офшорки, як Беліз, Джерсі, ну і Кіпр. До чого я це веду? Виявляється, у Олени Зеленської, вона є власник, як мінімум трьох офшорок, там не вимовить їх там щось ла-ла-ла Limited, щось там Б Б Б Limited і Т Т Т Limited. Але одна офшорка Джерсі, Джерсі – це острів в групі Нормандських островів, якраз вони там на північному заході від е, Нормандії, е, і вони належать Британії, але острови Мен і оці Нормандські острови, вони мають в Британії там свій особливий статус е, самоврядування, і вони якраз є офшорками. Да? Там, то есть, там можна е, тікати з, баб, з бабками. От, і у Олени Зеленської є три офшорних компанії. Одна із них, оця, що на Белізі, є Е, власником фірми, то есть фірми, да, на яку куплена вілла в Італії, розкішна вілла, якої там Зеленський відхрещується, що це не його, то власник якась фірма, а фірма чия, а фірма там якоїсь офшорки, а офшорка чия. Ну, в общем, ви зрозуміли, да? Е, то есть, що ми маємо? Що е, для політика якби б стрьомненько, там, типу, коли, пам'ятаєте, Порошенка там хотіли прив'язати якусь панамську офшорку, нічого не довели, але там, ну, якби ложечки нашлись, осадок остався. Так і тут, якби там, типа, ох ти, там, типа, сім'я Зеленського в офшорах, е, мало того, бізнес, якщо вони в Україні роблять, то роблять на О В Д П, на облігаціях внутрішньої державної позики. І теж, наче все законно, ну і офшорки ж законно, але все якось некрасиво. От, але люди е, фактично, е, е, ну, люди е, змучені війною і багатьом не до цього, да? Е, і виходить так, що вони от, ну, от такі от е, люди, які, да, там десь тримають офшори, наживаються О В Д П, наче там десь же ж законно, але не красиво. Е, і воно, ну, виглядає, ну, наскільки, наскільки неетично, да, от є же ж там, типа, етичні, неетичні норми, да. Е, наскільки не, не, не гарно виглядає, що зараз всі, я от впевнений, зараз е, всі ж зелібобіки кинуться ж переключати увагу. А на кого можна переключити увагу? Ну, по двом позиціям. Перша там, типу, а, Порошенко, Порошенко, там будуть кидатися, а, Порошенко, щоб прив'язати. Як Трамп робить там, в усьому винуватий Байден, так зелібобіки в усьому винуватий Порошенко. В чому він винуватий? Приведіть хоч один факт, там, типу, ще. Ну, нема. Є просто галас через е, марафони, через оці прокладочки. Це, знаєте, як мені один друг каже, це вони завжди роблять як? Як ото з переляку скунс починає там запах якийсь іспаряти із себе, да, щоб всі там типу відійшли. І оце і зелені, так звані позитивні блогери, вони там типу чуть що тільки, якщо скажеш так, ось факт, ось факт, ось факт, там типу, що Зеленський заробляє гроші на Україні, а не донатить. А факт, факт, ну це ж факт, це ж декларація, підіть гляньте в декларацію. Ну вони ж тут же ж почнуть включати оцього скунса. Гадство, е, не вистачає ніякої злості, якщо чесно. От, так що Е, там, до речі, е, ще ж е, там е, є слідок такий в Швеції, там продакшн е, є. Вони вивели його з Росії в Швеції, але е, через цей продакшн заробляють в Росії <laughs> роялті. Тоже якби, ну, вже в Росії заробили на Росіюшки, то потратьте хоч в Україні. Ну ні, блін, десь щось там. Губиться все на офшорах на цих. Да. Е, ну що ж, е, бачите, е, подружжя Зеленських, як і вся е, команда Офісу президента, заробляють як можуть, а нам треба робити своє. Нам треба тримати Україну. Я сподіваюся, що зелена камарілія ненадовго тут. От, е, так що тримаємось, друзі, підписуємося на мій е, YouTube канал. Дуже важливо добігти швидко до тридцяти тисяч е, підписників. Хто вже підписаний, будь ласка, лайкніть, прокоментуйте, звідки ви пишете це, е, звідки ви дивитесь, е, що, як. Дуже-дуже хотів би, щоб було багато лайків і коментів, тому що це просуває його в Ютубі. Дуже дякую вам, тримаємося. Знаємо, що, незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Україна тримається. Росія не пройде. Но пасаран.